Всім привіт, дорогі друзі. Ось, бачите, розцвіла вже і в мене флокса. Ось така висока така гортензія. Доквітає вже останні квіточки лілейника. Ось мені подобається ця гортензія. Почала вже рожевіти. Ось, подивіться, гарнюня яка. Такі, як веснянки на квіточках. Як веснянки. Гортензія Magical Fire. Magical Fire. Така. Друга хвиля герцогиня Крістіана почала квітувати. Багатенько пуп'янків. І тут обрізала, подивіться, повторно почало квітувати. Шавлія дібровна. Між лавандою, лаванда тут, а тут вереск. Ось такий він трішки жовтуватий. А ось цей ще не квітує. Ось ось скоро почне квітувати. Вже такий рожевий буде. Зелений такий. І почала квітувати ось така хризантемка жовта, така повненька, гарненька хризантемка. Це літня. Починає в липні квітувати і до осені. Ця мультифлора, подивимося, яка буде, я ще не знаю. Це мені пані Тоня відкопала таку. Ось такий гарний кущик наріс. Була зовсім малесенька ділянка. І ось лілейники. Останні квіточки. Вже поодинокі залишилось два, там пуп'янка бутончика і тут один. А, ні, теж. І вже все. Дуже гарні.
Красунчик каріоптеріс. Такий гарний варіагатний лист. І міскантусом там, бачите, височіє такий. Сьогодні до мене внучечки приїхали на відпочинок на дачу до бабусі і дідуся, да?
Так.
І бабушка спекла їм пиріг, компотика зварила. І будемо зараз смакувати. Ну що, смачно? А ну, розказуйте, <laughs> як вам?
Смачно, як завжди.
Як завжди. <laughs> Каже, смачно, як завжди. Ну, може і не завжди, ну, я стараюся.
Завжди.
Завжди. Ну, смакуйте. Смачного вам.
Дякую.
Привезли дівчат на озеро покупатися. Зараз така тиша, спокій такий, як ото тиша перед бурею. І воно щось цілий день сьогодні даве, даве. Незрозуміло, можливо, дощ буде. Знову ми на озері, знову доща чекаємо. Ось така тиша гарна. Аби ж така була в Україні. Ой. Ожина вже почала достигати. Вже вчора зірвала декілька ягідок. А ось подивіться, вже можна. Ну, ще вона не так гарно відділяється, ще вона кисловата, треба, нехай достигає. Ось коли гарно так візьмеш, так відділяється в руках, вже залишається, тоді вона і смачненька. А поки нехай достигає. В тому році ми з неї вино робили, ви знаєте, вино пішло <laughs> дуже гарне вийшло. От якось так перший раз робили, і таке смачне вино вийшло. Даже пішло швидше, ніж з кудриками робили, з винограда. Ось ожинне вино, це супер. <laughs> Можливо, в цьому році будемо робити, як буде багато. Ну, та я бачу, багато ягід вродило. То, можливо, покажу, як ми будемо це робити. Ну, і, звичайно, якщо вам це цікаво.
Ось подивіться, ось такі ягоди. Ось. О, почала вже жоржина розквітати. Дивіться, я її тут біля паркану посадила, щоб не заважала, бо вони коли розростаються, так розвалюються. Тут біля паркану самий раз. Це в мене ось помідори такі високорослі тут. Ой, такі вже, дивіться, сливки. А ще зараз покажу. Ось керія у мене розквітла. Вона вже давненько квітує, та тільки я все забуваю вам показати. Бо вона тут не на самому первому плані квітує, але біля паркану, і я тут не так часто і буваю, можна сказати так. Ось така керія. Навіть і не думала, що вона два рази квітує за сезон. Доволі гарненький кущик. Ну і нехай, хоч він, кажуть, і агресивний, розростається, будемо обрізати. Зате така краса. Чому б і ні? Красунчик. Нехай квітує. І вже почали достигати помідорки. Ось тут теплички. От подивіться, ось такий гарний помідорчик, сливочка. І з цієї сторони теж дивлюсь. Ой, є, ой, не видно за листям. Ось такі. Ось тут не дуже чомусь помідори. Не дуже гарні. Ну, може, таке місце незрозуміло. Вже кабачків закрили, вже, ой, вже їх досталь. Посадила тільки три кущики оце. І вже стільки кабачків було. І ще й є, і буде. Ой, не хочеться вже їх. Ось подивіться, як квітує платікадон. Ось такі дзвіночки гарні. А цей ось флокс підв'язали, але його стільки оцей бронзовки було на ньому, стільки з'їли його прям. Ой, вже нема сил з цією бронзовкою боротися. І ось тут за платікадоном росте у мене дві гортензії. Одна Анабель, яку я відсаджувала від своєї. О, вона ще одна <laughs> росте. А це Гортензія Селекціон, Селекціон, Selection, ще як називають Selection. Ось подивіться, яка вона гарна, висока. Це, подивіться, які пагони вона виростила. Дуже мені подобається, в неї такі великі шапки, це вона тільки-тільки нарощує ось перві. Подивіться, вона дуже великі шапки в неї. І вона така щільна, така збита, гарна. Ось така висока вже росте вона у мене з 21-го року. Ось така гортензія. І моя гортензія без назви, якої не знаю назви, бо купувала і тоді не знала. Ось подивіться, теж дуже гарна. І вже росте вона давненько в мене. Ось така, вже почала рожевіти, вона рожева становиться. Ну, тільки не така, не сильно рожева, ну така злегка, як от, ну, як така легка в неї рожевість. Ось така. Може, хто впізнає її <laughs> та підскаже, як квіточки такі міленькі, невеликі. Ось така вона. Теж, теж гарна. Вчора десь дощик пройшов. У нас пару капель впало і все. І ось вітерець сьогодні прохолодно, вітерець. Лапчатка гарно квітує жовтенькими квіточками. І ось ця гортензія Діамант Руж теж рожевіє. Ось така, це в тому році посаджена, я вже показувала. Це нові квіточки розкрилися і ще будуть ось, ще будуть квіточки. Ось така гортензія. Можливо, треба було обрізати, не знаю, більше, щоб оцих не було. Ну, нехай. Наш інжир далматський ось наростив уже бреби.
Ось такі. Ну, вони, звичайно, в цьому році вони не достигнуть. Це буде на наступний рік, якщо ми їх збережемо. Ну, навряд чи, я не знаю. Це якби ми тут жили, то, можливо, б я б і змогла ходити біля нього кожний раз, відкривати, укривати. А так як ми приїздимо на дачу рідко вже взимку, то не знаю, як я зможу їх зберегти. Ну, такий вже кущик гарний. І ось подивіться, який тамарікс розрісся. Такий вже здоровий. Обрізаємо його, обрізаємо. Ну, можливо, ще прийдеться обрізати. Хоча, які вже прирости дав в цьому році. Ох, такий вже здоровий. Ось такий тамарікс. Зараз он хочу підстригти свій бересклет, бо він сильно розрісся. Ну, ось такий. Ось такий бересклет. Він у мене так росте ось тут, <laughs> як бордюр біля цієї. Такий гарний бересклет. Закриваю вже другу партію кабачків на зиму. Ось зараз протушкується трішечки і в баночки, і потім простерилізуємо і на зиму. Все підбереться зимою. А закривала до цього, закривала по рецепту Клопотенка. Нашла в Ютубі рецепт і закрила. І непогано, смачні получилися, але захотілося мені <laughs> трішечки, ну, довершити. <laughs> Добавила кетчуп сюди гостренький і, ну, в принципі, да, тільки один кетчуп і зробила кусочками, тому що до цього я робила по-корейськи. На терку Морква тут на терки по-корейськи натерта, а от кабачки я вирішила такими шматочками порізати. Ну, так, на смак, неначе <laughs> гарно, а там подивимося. Нехай. Ось друга хвиля вже цвітіння нашої троянди Full Moon. Ось подивіться, яка красунечка квітує. Я постійно показувала в цьому році її, подивіться, знову квітує. А це квіточки, які вже відквітають. Бачите, як вони змінюють свій колір. Ось така красунечка. І ось там квітує моя гортензія Фантом. Подивіться, які гарні квіточки в неї. Така вона повітряна така, дуже гарна. І оце ж тут посадила горщик, відкопала після дощику, посадила і дуже гарно росте. І на осінь я її пересаджу ось під мою сосну, отуди. Там, де сосна, я вже вам розповідала. Там, де сосна, буде зростати гортензія ця волотиста. А тут іще ось гілочка прикопана, ну це вже будемо відкопувати восени. І я подивлюсь, що там, якщо гарне коріння, можливо, так же ж посажу горщик, можливо, комусь подарую. Ось так. Дуже гарна гортензія. Це вона посаджена в тому році, 22-му. І он як гарно наросла. Купувала її в нашому садовому центрі. Ось така гортензія. І подивіться, які стрючки на катальпі. Я показувала, як вона квітувала. А це подивіться, які вона виростила стрючки. Вся катальпа в стрючках оцих. Подивіться. Розквітла так гарно, квітує.
Прям такі краски гарні, яркі. Колір такий гарний. І по другому кругу квітує моя трояндочка. Ось така. Правда, квіточок небагато, як перший раз. Але ж є. Смажимо картопельку по-літньому. Це улюблена картопелька. Ось в літній період. Подивіться, з кабачком. Картопелька брусочками порізана, морковочка, цибулька і кабачечок. Солим, перчим, а вже в кінці додамо помідорчики порізані. Ось таку. Ось помідорчики порізала. Потім додамо, коли вже втушиться картошечка, підсмажиться. І додамо. А тут у нас квасяться огірочки. І ось іще баночка, вчора зробила баночку огірочків. Ось тут. Це з мукою. Ось. Зробила з мукою, нехай кваситься. Ось, додали вже помідорчики. Подивіться, як виглядає наша картопелька. Потім в кінці, вже коли вже дотушиться, я добавлю ось сосиски. Вспомнила, що в мене в холодильнику залишились сосиски. Я їх порізала і ось теж добавлю. І в кінці вже, коли виключу, зеленушку, петрушечку. І ось така смакота у нас вийшла. Всім смачного, приєднуйтесь до нас. Будемо обідати. На все добре. Миру вам, добра, любові в ваших сім'ях і скорішої перемоги Україні.